Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо консервувати помідори у власному соку. Такі у нас будуть вони гостренькі, пікантні. Роботи з ними небагато, а взимку буде чим посмакувати. Як я це робила, запрошую до перегляду. Для маринування помідор у власному соку я підготувала ось такі невеличкі екземпляри. Є сливочки, такі коктейльні, такі, що просто були е, зручні для укладання в літрові банки. Банки вже підготовлені, чисті, сухі. Із зелені буду використовувати петрушку, можете використовувати селеру, базилік, будь-які трави, які вам подобаються. На цих помідорах я покажу, як я готувала сік. Кришки вже також підготовлені. Чорний перець горошком, часник, сухий червоний перець гіркий. Маєте свіжий, додавайте свіжий, звісно, сіль, цукор, оцет. Не хочете з оцтом, замініть лимонною кислотою, але помідори достатньо солодкі, все-таки потрібно кислоти дати. Ну і вже готовий у мене томатний сік, ось така його концентрація. І трошечки лишила вам відварених помідор показати, як я готувала сік. Отож, не гаймо часу, приступаємо до роботи. В кожну баночку викладаю кілька гілок петрушки. Кропу зеленого вже немає, а в цей час, коли вже немає зеленого кропу, я додаю в консервацію насіння кропу. Але тут воно буде трошечки зайвим, ну, бо потім насінинки будуть в сам сік попадати, я думаю, це не дуже приємно. В кожну баночку я наріжу так по кільця чотири перцю. Ви дивіться по гостроті свого перцю, по гостроті, яку ви хочете отримати. Ну, це буде такий достатньо пікантний тут смак. Дрібку чорного перцю горошком. Вже тут прям перераховувати, ну, десяток якийсь точно буде. Не шкодуємо спецій. Якщо маєте бажання і полюбляєте, можете додати і гвоздику, і духмяний перець. Тут мені зараз поки що буде цього всього достатньо. По два зубки чеснику, я його так ще навпіл розріжу. Укладаємо помідори. Я їх от саме в цьому випадку не надколюю. От один рожевенький такий ще натрапив. Нічого, вони все одно, якщо захочуть, то лопнуть. А їсти ми будемо, от, виливаємо сік, дістаємо ще помідорку. Так дуже смакує її так висмоктати. Шкуринка все одно сама по собі буде відділятися.
І запити таким томатним соком. Помідори розклала. Ось у мене буквально лишився якийсь десяток помідор. Ця миска у мене шестилітрова, як ви пам'ятаєте, була така з гіркою. От якраз на дев'ять літрових банок у мене. Звісно, якщо помідори більшого розміру, вони будуть інакше вкладатися в банки, і у вас може піти менше. Менше помідор, але більше соку. Перепрошую, у мене тут помічники під ногами плутаються і збили саму стойку. Е, якщо маєте бажання, ви можете ошпарити та зняти шкірку, і вийдуть у вас помідори на кшталт пелаті. Домашні помідори просто не рекомендую так робити, тому що вони дуже ніжні. У вас просто така бовтянка потім вийде, вони змішаються з соком, і цього ефекту, що у вас є цілі помідори в томатному соку, просто губиться. Ах, то бешкетники, я їх вам потім зніму. <laughs> Більше ніде не можна гратися, тільки тут. Е, якщо ви будете використовувати, от привозять на ринки із півдня помідори, такі сливочки, вони такі дуже крепкі-крепкі, е, з Закарпаття. Ось ці помідори ви можете зняти шкірку, розкласти по банкам і так само, абсолютно тим, за таким самим рецептом закрити їх. Е, у мене вже там закипає вода, зараз е, несу сюди і будемо наші помідори заливати перший раз водою. Заливаємо помідори окропом. Я отак буду потрошки в кожну банку, щоб скло встигало нагрітися. І не було у нас аварії. Так, яку банку вже до кінця долили, накриваємо кришкою. На дев'ять літрових банок води мені вистачило п'ять літрів, п'ятилітрова каструля. Соку буде трошки більше, бо зараз помідорки там сядуться, вляжуться, то соку піде трошки більше. Накриваємо теплою ковдрою і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так гарненько. На вулиці зараз спекотно, от п'ятнадцять-двадцять хвилин вистачить. А поки що покажу, що ми робили з соком. Для приготування томатного соку ви можете скористатися, звісно, соковижималкою. Саме для цього рецепту, саме для томатів, мені цей процес трошки нудний, вона постійно забивається, відкручуй, закручуй. Мені легше зробити так.
Звісно, що збираю помідори там будь-яких калібрів, будь-якого стану. Розрізаю от просто, наприклад, оцей буде на шість частин, цей помідор на чотири частини. Такий от коктейльний на дві половинки можу розрізати. Чері взагалі цілими кидаю. Ось таку зелену дубку, яка ще ну, не, не визріла, я зрізаю, бо вам потім буде тяжко, вона все одно не розвариться добре і буде тяжко перетирати, вона тільки буде заважати. Тому цю зелену частину зрізаю. Виходить у нас, все це перекипає, виходить у нас ось така маса. От, все добре розм'якшилося. Зайва волога вже тут в процесі цьому вже відійшла. Беру сито, звичайне сито з крупною решіточкою. Ну, сподіваюсь, вам видно. От. І все перетираю. У мене була каструля п'ятнадцять літрів. От, буквально навіть рукою, без ніяких там додаткових засобів. Ну, все легко, все перетирається, і у вас залишається лише зернята та шкіра. Якщо помідори, як я вже казала, от Закарпаття чи з півдня, вони більш м'ясисті. Шкіри, ну, от в такому, наприклад, от кілограм цих помідорів взяти і кілограм тих, шкірки там буде мало. Насіння, можливо, також буде мало. То можете просто перекрутити на м'ясорубку та закип'ятити собі цю масу. А, так як це домашні помідори, от і чері там ідуть, це ж більше шкірка, от, ніж сама, ну, сама маса. То я краще перетираю. Все одно ні насіння, ні шкірка, вони не перетравлюються. Залишається отака жменя жмиху зайвого. Ось наш сік. Додаю до загальної маси і ставлю, щоб закипів. Таким самим чином я закриваю сік і на зиму. Просто довільно додаю сіль, цукор на свій смак, трошечки оцту, все-таки, щоб він добре зберігався. І закатую вже по гарячих стерилізованих банках. Закипів і закатуємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Зливаємо наш, хотіла сказати маринад, але це ще не маринад. <laughs> На кожну банку я даю три четвертих ложки солі. Така в мене колишня, кажуть, радянська ложка, глибока, саме столова, не десертна. Я дуже люблю такі рецепти, які розраховані Вже на одну банку, щоб це не гратися з маринадом. А загалом оце співвідношення солі, цукру і оцту е, приміняється от у мене до всіх рецептів. До асорті, просто огірки закрити, просто помідори. Це отаке універсальне ще, от кажуть, що моя мама так робила і, і бабця так робить. Цукор, повна столова ложка, така з гіркою. Тільки що я хочу зазначити, оцей цукор у мене ну, дуже солодкий. От. То ви дивіться, з такою, якщо не солодкий цукор, то з такою доброю гіркою давайте. Оцет дві столові ложки. Можете замінити лимонною кислотою, отак от собі розвести таку концентрацію і аналогічно наливати. Там у мене вже томатний сік закипає, отож приношу і заливаємо банки. Так, наливаємо під самий вершечок. Я поки що так легенько підкручую. Залью всі, то краще закручу. Так, на одну не вистачило трошки. Зараз другу каструлю принесу. От. І отак я ще собі так розподіляю, щоб цукор з сіллю відразу розчинилися. Всі помідори закрутила, всі баночки. По накатаній вже схемі <laughs> накриваємо одіялом і залишаємо на добу. Звісно, що я зараз їх тут на вулиці залишати не буду. От, занесу зараз в будинок. Так само поставлю на одіяло, загорну одіяло і будемо чекати, поки можна буде вже сховати в погріб, а не відразу куштувати, не те, що ви подумали. Отож, натхнення вам на приготування, щоб було чим посмакувати взимку. Дякую за ваші перегляди, коментарі, вподобайки. Якщо ще не підписані, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!